Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня понеділка, 12 квітня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Із червоної відразу в жовту. Уряд своїм розпорядженням змінив зону для Івано-Франківської області. Центр надання адміністративних послуг відкрили у П'ядицькій територіальній громаді. Коломийські чорнобильці просять допомогти відремонтувати їхню капличку. Учень Коломийської гімназії створив доповнення до відомого футбольного симулятора. Тепер про це та інше більш детально. На Прикарпатті чоловік сам себе підпалив. Про це інформує управління питань цивільного захисту Івано-Франківської облдержадміністрації. Випадок стався в Городенківській територіальній громаді у селі Поточище. На відкритій території власного господарства вчинив спробу самогубства громадянин 1983 року народження. Він облив себе пальним та підпалив потерпілого із діагнозом термічні опіки 3-4 ступенів важкості голови, верхніх кінцівок, шиї, спини, грудної клітки, больовий шок 3-4 ступеня госпіталізували до Городенківської лікарні. Також на Коломийщині знадобилася допомога рятувальників. У селі Нижній Вербіж надзвичайники допомогли працівникам поліції вилучити з річки Лючка тіло. Це громадянин 1939 року народження, місцевий мешканець. Причина смерті встановлюється. З червоної одразу в жовту. Уряд своїм розпорядженням змінив зону для Івано-Франківської області. Напередодні у владі проаналізували показники захворюваності на коронавірус і вирішили, нам можна пом'якшити карантинні обмеження. Як це вплинуло на Коломийську громаду та як вона живе в умовах епідемії, нам розповів міський голова Богдан Станіславський.
Відновлення очного навчання в коломийських ліцеях, повноцінний рух громадського транспорту, можливість відвідати кав'ярню чи магазин. На Івано-Франківщині уряд пом'якшив карантинні обмеження. Тепер у Коломиї жовтий рівень небезпеки захворюваності на коронавірус. Він дає більше можливостей, зокрема для підприємців, але не знімає з нас зобов'язань носити маски та тримати дистанцію. Все для того, щоб знов не потрапити до червоної зони, каже коломийський міський голова Богдан Станіславський.
Одне є обмеження – це робота громадських закладів, харчування до 24 години 00. Все інше працює. Продуктові ринки, промислові, ресторани, фітнес-клуби, все це працює. Є обмеження ті, що потрібно ходити в масці, бо це прийнято окремий закон.
Потрібно дотримуватись дистанції такої там соціальної, 1,5 метра. Це ці обмеження, але такі обмежувальні, щоб забороняли щось робити, то їх знято. Так, вже в жовтій зоні. Але ви розумієте, що зараз це немає як сталого закону. Це є розпорядження Кабміну, воно сьогодні так, а воно може там завтра помінятися. Так, адаптивний карантин. Я вважаю, що згідно тут з думкою уряду, що він краще, ніж там загальнонаціональний локдаун. Ми бачимо, що відбувалося в нас, коли у нас тут була перша хвиля. Тобто у третій хвилі ми були на передовій. І зараз що відбувається Львів, Харків, Київ, а що відбувається в нас? Тобто ми це вже пережили, ми це відчули, тобто це підтверджує те, що така епідемія, вона відбувається, як говориться, 100 років назад, як було, це порядка буде 2-3 роки.
Через карантинні обмеження зазнала збитків економіка України та й Коломиї, зокрема. Підприємці не могли працювати у звичному режимі, звідси не сплачували певні податки. Їх недоотримала місцева скарбниця. Надія лише на те, що ми надалі житимемо як звикли до пандемії, каже Богдан Станіславський.
Для міста найбільша втрата буде, це є несплата єдиного податку. Ми звільнили підприємців у квітні місяці в період дії червоної зони. Це є втрата активності підприємницької. Відповідно, і зарплати у нас доходи це йде по ПДФО від зарплати. Ми розуміємо, що деякі зарплати будуть недовиплачені, тобто які хто там від виробітку. У нас виконання бюджету є 91% за цілий квартал в цілому, тобто недовиконання є порядка 13 мільйонів. Але ми надіємося, що з квітня ми трошки підтягнемося і ми будемо виконувати бюджет.
Попри недовиконання бюджету, кошти, заплановані на певні роботи, таки є, продовжує Богдан Станіславський. Зокрема, мова про ремонт доріг. Каже, зараз активно ведеться ямковий ремонт, а ще міський голова просить мешканців громади доєднатися до толоки.
Йде зараз ліквідація ямковості на дорогах, тобто ми надіємося, що при сприятливій погоді ми до Великодніх свят в квітні місяці справимося, зліквідуємо такі основні ями, які з'явилися після зимового періоду. Ми проводимо вже кілька тижнів толоку, і вона так іде по наростаючій, і села підключилися, я б сказав, найактивніші це наші села, старости працюють добре з людьми, кожен коло своїх господарств, є такі загального користування місця, школи, садочки, працівники запрацювали якраз в режимі толоки. Ми хочемо долучитись всіх, і підприємців, і підприємства, і всі навчальні заклади, щоб ми кожен біля себе зробили такий порядок, щоб до Пасхи у нас було гарно, прибрано, чистенько, зацвіте І вишня, черешня, і тоді, щоб отак трохи ми забули ту червону зону і тут ті незгоди, які є в нашому житті.
Про масштабні роботи на великих об'єктах Коломиї, які запланували у владі, зокрема, що стосується басейну, ми розкажемо у наступних випусках подій.
Погоджуються із рішенням уряду про переведення Івано-Франківщини у жовту зону й медики. Кажуть, кількість хворих значно зменшилася, особливо якщо порівнювати із лютим-березнем. Тоді, власне, в медичних закладах було найбільше пацієнтів від початку пандемії. Щоправда, вкотре наголошують, радіти рано, треба далі дотримуватись карантинних обмежень.
Станом на ранок понеділка, 12 квітня, у ковідному відділенні Коломийської центральної районної лікарні перебувало 68 пацієнтів. Це значно менше, ніж у лютому-березні, коли кількість хворих, яким було необхідне стаціонарне лікування, сягнула двох сотень, розповідає генеральний директор медичного закладу Андрій Кошкін.
На сьогоднішній день у нас в стаціонарі знаходиться 68 пацієнтів, з них одна дитина, четверо в реанімації, 63 в ковід-терапії, з них 30 ПЛР-позитивних пацієнтів і 22 потребують кисневої дотації. За минулий тиждень у нас поступлення було 36 пацієнтів за тиждень, троє померли. Як бачите, ситуація йде на покращення. Звичайно, що ми з суботи вже перейшли у жовту зону, зразу не в помаранчеву, а в жовту зону. Але застерігаю всіх, що розслаблятися категорично не можна. Карантин не відмінений по державі, так що масочний режим, руки, дистанція соціальна, це обов'язково треба далі дотримуватися. Самі важкі місяці це був лютий, березень, кінець лютого, цілий березень. У нас в стаціонарі, якщо у нас зараз 68, 60, 55, як який день, то у нас на 175 ліжках, лежало і 195, і 200, і 190, і 185. І ПЛР позитивних було більше як 100. Зараз 30. І кисневої дотації потребували також люди більше як 100 чоловік одночасно. Це було самі важкі часи.
Вихідними Івано-Франківщину уряд своїм розпорядженням перевів з червоної до жовтої зони, оминувши помаранчеву. Це дозволили відносно гарні показники щодо захворюваності на коронавірус, каже Андрій Кошкін. Щоправда, це не означає, що нам варто забути про карантинні обмеження, особливо у великодні свята, застерігає медик.
Зональність, вона залежить від показників. У нас показники були настільки вже покращилися, що по показниках ми підходимо до жовтої зони. Ну, зараз будемо надіятися на Те, що люди, на свідомість людей, щоб вони не завалили цю нашу жовту зону, все ж таки, те, що я говорю, дотримувались карантинних заходів, тому що зараз у нас приходить свято Пасха. Це потрібно дуже вважати, буде масовий приїзд, напевно, людей з-за кордону, ті, які там працюють, всі хочуть на Пасху попасти сюди, що вони нам привезуть, ми не знаємо. І що нам очікувати після Великодних свят, ми також, ми готові, але думаємо, що після Великодних свят ми будемо мати знову якийсь незначний зріст. Ну, але час покаже.
Андрій Кошкін каже, медики сподіваються, що ми вже пережили найтяжчі часи, коли кількість хворих шалено перевищувала кількість ліжок у лікарняних закладах. А одному лікареві довелося вести 30-40 пацієнтів. Щоправда, медики продовжували працювати, не звільнялися з роботи. За це їм держава пообіцяла надбавку до заробітної плати.
З закладу ніхто не звільнився. Йдуть ротації у ці бригади, які надають ковід-допомогу, то там є деякі зміни, ми зміняємо, бо хтось змучився, хтось уже не хоче, а хтось дуже хоче, і то ми міняємо. Але так, щоб масово, так як показують Одеську область, там, Харківщина, що медики прийшли, написали заяви і звільнилися з роботи тільки через ковід, то в нас такого не було. Згідно постанови, ми вимушені оплачувати до 300% людям, бригадам, які працюють з ковід-хворими. У нас з цим проблем нема. У нас засідає як мінімум 2 рази на місяць комісія, яка створена для того, щоб визначати кому які відсотки, тому що ми не можемо дати всім 300%, тим більше, що постанова голосить, що до 300%. Кому 200, кому 250, кому 50, кому 100. В залежності від часу перебування з ковід-хворими і виконання обов'язків.
Андрій Кошкін вкотре нагадує, щоб найближчим часом знову не потрапити у червону зону та не втрачати рідних, треба дотримуватися карантинних обмежень, носити маски, мити руки, тримати дистанцію. При перших ознаках будь-якого захворювання звертатися до сімейного лікаря.
Центр надання адміністративних послуг відкрили у П'ядицькій територіальній громаді. Тепер більше 11 тисяч місцевих мешканців мають можливість на місці отримати понад сотню послуг. Для зручності клієнтів, окрім центрального офісу ЦНАПу, у центрі П'ядиків працюватимуть представники установи і в старостинських округах.
Наявність ЦНАПу – це не лише вимога для усіх територіальних громад, а перш за все зручність для мешканців. Аби реалізувати такий масштабний задум у П'ядиках, взяли участь у спецпроекті, каже керівник тутешньої територіальної громади Петро Гайдейчук.
Ми взяли участь у проєкті з ЮЛІТ, Виграли даний проект по утворенню центру надання адміністративних послуг.
Центр надання адміністративних послуг у П'ядиках розмістили у місцевій сільській раді. Та перед цим приміщення відремонтували.
В першу чергу ми зробили за наші кошти відповідний ремонт згідно європейських норм і стандартів. Було неодноразово перевірки, тут провіряли, як ми це все зробили.
Відремонтували не лише головний офіс П'ядицького ЦНАПу, але й приміщення, у яких представники установи працюватимуть віддалено у старостинських округах. На це із бюджету громади витратили 300 тисяч гривень. Меблі, техніку та програмне забезпечення оплатили партнери, каже Петро Гайдейчук.
Із ЮЛІТ близько 400 тисяч на обладнання меблі і встановлення програмного забезпечення.
У ЦНАПі П'ядицької територіальної громади мешканцям надаватимуть більше сотні послуг. Це дуже зручно для місцевих, каже Петро Гайдейчук.
Вони не їздять до Коломиї, вони не їздять по інших ЦНАПах. Документи можуть оформити на землю, на майно, субсидії. Ми вже маємо заключений договір з Держземгеокадастром, з пенсійним фондом, з фондом соціального розвитку. Ми маємо ті бази даних, які в них є, і вже з ними працюємо. Що людина не ходить, не стоїть в чергах, приходить до нас, дає відповідні документи. Дівчата тут перевіряють ці всі документи, подають у інші органи.
Очільниця ЦНАПу у П'ядицькій громаді каже, працюватимуть за принципом єдиного вікна, а ще є дружніми для маломобільних груп.
Взагалі для зручності людей. ЦНАП – це для прозорості, щоб не було корупції, щоб людина вже не стикалася з суб'єктом надання всіх цих послуг. Все буде через адміністраторів ЦНАП.
З П'ядицької територіальної громади Марина Максимів, Сергій Грин, Події НТК.
Коломийські чорнобильці просять краян допомогти відремонтувати їхню капличку. На це їм потрібно близько 15 тисяч гривень. Ремонт запланували до 35-річчя Чорнобильської катастрофи. Нагадаємо, 8 грудня 2016 року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію, якою проголосила 26 квітня Міжнародним днем пам'яті про Чорнобильську катастрофу.
Голова правління громадської організації «Коломийське об'єднання ветеранів, інвалідів, волонтерів Союз Чорнобиль Україна» Віктор Познік каже, що Коломийська спілка – одна з найбільших та найактивніших в області. Маленьке приміщення офісу на бульварі Лесі Українки, що позаду бібліотеки, слугує не тільки для зустрічі чорнобильців. Тут приймають та збирають гуманітарну допомогу від благодійників. Адже окрім підтримки своїх учасників та вирішення внутрішніх проблем спілки, уже 7 років вони займаються й волонтерством.
Місто з районом майже 500 чоловік, але тут є і атовці, і афганці, і учасники бойових дій ще з Чехів, з Венгрії, з того ліквідаторів, десь майже 150 дітей від 14 років.
Ну і потерпілих так само десь є коло 100, десь так третя частина того. На жаль, ми цього року вже втратили знов 7 чоловік наших ліквідаторів, пішли спати, не з Богом спочивають. Після смерті ліквідаторів ми не лишаємо ні одну вдову, ми відправляємо документи на Київ, бо треба так само відправляти пачку документів на експертну раду, щоб вони пов'язали вже, що він помер від хвороби, була пов'язана з ліквідацією аварії на ЧАЕС при виконанні військових обов'язків, професійних обов'язків.
А цього року Україна має сумну дату в історії. Держава вшановує уже 35-ті роковини Чорнобильської трагедії. На рівні уряду розроблена низка відповідних заходів. Коломийські чорнобильці теж хочуть підготуватися до 26 квітня. Потребує відновлення капличка пам'ятник Чорнобильський спас, яка збудована 2002 року на розі вулиць Мазепи і родини Крушельницьких. Тут щороку 26 квітня збираються коломийські чорнобильці, громадськість, аби пом'янути тих, кого Чорнобиль уже забрав, та в черговий раз згадати про трагедію, яка поділила часи на до і після. А з 2006 року, коли у державі офіційно 14 грудня введено свято ліквідаторів, тут правиться служба Божа за здоров'я чорнобильців.
І в нас назріла така потреба відремонтувати нашу капличку, яка вже 19 років, і вона так, ми поточний ремонт робимо, але от треба зробити той ремонт, що потім вже за 20 років там ґрунт насипний просів разом з бетоном. Там з двох боків якраз дві дороги, воно навіть дерева руйнуються, що не можуть рости. І не даємо пропасти кожен рік, 3-4 рази поточний ремонт. Того року туди 4 рази в'їхали, і ми це ремонтували. І, дякувати Богу, вже тепер загородили, поставили освітлення там. Ну, але основне, щоб зберегти самі ті мури, що ми робили, бо час накладає своє. Треба 10-15 тисяч, щоб з двох боків піддаляти фундаменти і посередині заляти два бордюри і викласти тротуарну плитку.
Пенсіонерка Людмила Галай прийшла на збори організації чорнобильців. Вона вдова ліквідатора. Чоловік 3 роки був на АЕС, а у 2013-му у віці 56 років його не стало. Каже, сюди приходить не тільки з обов'язку чи за допомогою. Тут відчуває підтримку однодумців.
Тільки відчуваю підтримку від нашої організації в даний момент. Віктор Іванович така людина, що він зумів згуртувати весь колектив, зумів надавати людям допомогу. Дякуючи йому, свого часу моя дочка лікувалася на Кубі.
Вдова теж звертається до небайдужих, аби допомогли їм відновити капличку та гідно пошанувати роковини трагедії. Бо це місце не тільки пам'ятник, це місце пам'яті.
Поки я працювала, я йшла практично кожен день повз пам'ятник Чорнобиля. Це є пам'ятник втрат, пам'ятник великої трагедії, яка сталася, яка завдала шкоду не тільки Україні, але й Європі.
Галина Досин, Андрій Флоря, Події НТК.
Учень Коломийської гімназії Остап Савчук створив доповнення до відомого футбольного симулятора. Створення української ліги 14 команд тривало 4 місяці. Щодо деталей зовнішності та форми футболістів юнак радився з реальними гравцями. Та на цьому гімназист зупинятися не планує. Над чим працює сьогодні, він розповів нашим журналістам.
Pro Evolution Soccer, більше відомий як PES. Це серія відеоігор, в основі яких симулятор футбольної гри. Гравець може обрати одну з 50 національних збірних і 32 клубів, серед яких збірна України та дві найвідоміші українські команди «Динамо» і «Шахтар». Але коломийський школяр Остап Савчук мріяв пограти за улюблений клуб «Рух Львів» в українській лізі. Довго шукав доповнення в інтернеті, але так і не знайшов. Тоді вирішив створити патч самотужки, розповідає хлопець.
Я захотів додати всю лігу, 14 команд. Кожному я футболістові робив лице, обличчя, там волосся, брови, ніс і все інше. Підбирав рейтинг, там швидкість, вміння атакувати, витривалість. Дуже важко кожен день робив і робив.
13-річний юнак залюбки спостерігає за грою реальних команд і сам ганяє м'яча з друзями. Відеогру отримав у подарунок від брата і серйозно нею захопився. Найскладніше було підготувати форми, ділиться Остап. Якщо гравців можна створити безпосередньо в грі, то для форми довелося залучати й інші програми.
Ніби не треба нічого, але треба ці всі форми знайти десь, як вони виглядають, деякі форми. Це деякі, за якими формами мені там помогли, але більшість я робив сам. Бо треба було в одній програмі спеціальній робити, а потім, напевно, потім ще в Photoshop давати, там, якщо важча форма.
У кожній команді близько 25 гравців. Характеристики футболістів учень шукав на сайтах команд. Якщо якоїсь інформації бракувало, писав реальним гравцям та клубам. З деякими футболістами Остап спілкується досі.
Переписувався з багатьма футболістами, більшість першої ліги і там з прем'єр-ліги з кількома. Ну і вони хотіли, щоб я їм скинув, як вони виглядають там, або я їм скидав, вони казали, чи їм подобається. Я їх деколи питав там за якихось спонсорів на футболці, щоб вони мені кинули чи сказали. Ну і так, ну і ще з кількома клубами зв'язався.
На черзі створення стадіонів, максимально схожих до реальних. Їх треба завантажити і під час гри додати гімн.
Воно там є більшість готове, але треба все запрограмувати в патч там через програми різні. Думаю, що десь місяць воно мені, через місяць, думаю, десь зроблю. І трофеї справжні.
А ще Остап уже підготував форми для двох коломийських команд. Тож незабаром, можливо, в ПЕС можна буде пограти, до прикладу, за Покуття чи Варатик. Юлія Марциновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Після вимушеної перерви телеканал НТК відновлює прямі ефіри із місцевими чиновниками. Отож, цього четверга о 20-й годині поспілкуємося із секретарем Коломийської міської ради Андрієм Куничаком та заступником Коломийського міського голови Володимиром Мельничуком. Приймаються попередні запитання, а також працюватиме гаряча телефонна лінія під час ефіру.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, у соцмережах, а також звучить в ефірі Радіо Сяйво. Гарного настрою та лише хороших новин. Бережіть себе.